Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, диференціальні рівняння. Сьогодні приклади розв'язання систем диференціальних рівнянь, лінійних систем диференціальних рівнянь зі сталими коефіцієнтами. Зупинимось на двох рівняннях з двома невідомими функціями. Випадок більшої кількості трьох рівнянь ми розглянемо наступного разу в окремому відео. А сьогодні розглянемо різні випадки системи двох рівнянь. Маємо систему двох рівнянь з двома невідомими функціями x і y. X залежить від t і y залежить від t. Це невідомі функції. Для розв'язання скористаємось методом Ейлера, тобто через власні числа і власні вектори матриці, що відповідає цій лінійній системі. Теоретична частина цього питання була розглянута раніше, посилання на відповідне відео ми зараз маємо на екрані. Так що переходимо до практичної частини. Виписуємо характеристичне рівняння, що відповідає цій системі. По діагоналі 1, мінус лямбда і тут мінус одиниця. Так, тут пастка. Справа в тому, що якщо виписувати матрицю, що відповідає цій системі, вона буде мати вигляд 1 мінус 1 мінус 4, 1, тому що змінна х – це перший стовпець. Матриця для цієї матриці ми шукаємо власні числа. Тобто мінус 4, а тут буде стояти 1 мінус лямбда. Саме це є характеристичне рівняння, якщо прирівняти до нуля цей визначник. Розкриваємо визначник, маємо лямбда квадрат мінус 2 лямбда плюс 1 і мінус 4. Маємо лямбда квадрат мінус 2 лямбда мінус 3 дорівнює 0. Неважко бачити, Вієт зразу підказує, що тут ми маємо корені лямбда перше дорівнює мінус одиниці, лямбда друге дорівнює 3. Саме ці два корені забезпечують нам рівність нулю цього квадратного рівняння. Отже, маємо два власних значення, знаходимо відповідні власні вектори, які дадуть нам можливість записати загальний розв'язок цієї системи.
Лямбда 1 дорівнює мінус одиниці. Формуємо систему для знаходження першого власного вектора. Власний вектор буде альфа 1, альфа 2. Це координати нашого майбутнього власного вектора. Система буде в якості визначника мати саме визначник з характеристичного рівняння. Замість лямбда підставляємо мінус одиницю, будемо мати 2 альфа 1 мінус альфа 2 дорівнює 0. Друге рівняння мінус 4 альфа 1 і плюс 2 альфа 2 дорівнює 0. Ці два рівняння – це одне рівняння, по суті, бо друге отримане з першого домноженням на мінус 2. І так буде завжди, тому що визначник у нас дорівнює нулю. Тобто можна розглядати тільки перше з цих рівнянь. Альфа 2 дорівнює 2 альфа 1. І якщо я покладу альфа 1 одиничкою, я можу взяти будь-які значення для одного з координат цього вектора. Будемо мати перший власний вектор 1, 2. Альфа 1 одиничка, альфа 2 буде двійкою. Маємо перший власний вектор. Знаходимо другий власний вектор. Лямбда 2 дорівнює 3. Той вектор, який відповідає власному значенню 3. Підставляємо відповідну систему. Будемо мати мінус 2 альфа 1 мінус альфа 2 дорівнює 0. Мінус 4 альфа 1 мінус 2 альфа 2 дорівнює 0. Ну, зрозуміло, знову однакові рівняння. Альфа 2 звідси дорівнює мінус 2 альфа 1. І, відповідно, другий власний вектор буде мати координати. Якщо альфа 1 одиниця, то друга координата буде мінус 2. З теорії відомо, що тоді загальний розв'язок нашої системи x, y як вектор функція буде дорівнювати лінійній комбінації c1, перший власний вектор 1, 2 на f в степені лямбда 1 t. Показник експоненти при змінній співпадає, ну, з номером нашого власного вектора. Плюс c2, другий власний вектор 1 мінус 2 і на f в степені 3t.
Ну, в принципі, якось у векторному вигляді воно вже і записане. Але значно приємніше мати вираз x дорівнює c1. Я розкриваю першу координату. C1 f в степені мінус t плюс c2 f в степені 3t. Друга координата дасть мені y. Y дорівнює 2c1 f в степені мінус t мінус 2c2 f в степені 3t. Ми отримали загальний розв'язок системи диференціальних рівнянь з двома невідомими функціями x від t від y від t. Система лінійна зі сталими коефіцієнтами. Перш ніж ми продовжимо, я нагадаю, що треба поставити вподобайчик цього відео, підписатися, якщо ще не підписані. Запросіть друзів, напишіть коментар. А ми будемо продовжувати. Найпростіший випадок, коли характеристичне рівняння мало різні дійсні корені, ми розглянули. Там ніяких складнощів немає, як ви з вами і бачили. Трошки складніша ситуація, коли у нас корені, скажімо, комплексні. Ну от розглянемо приклад, що в цьому випадку буде відбуватись. Виписуємо точно так характеристичне рівняння. Одиниця мінус лямбда, одиниця мінус 2, 3 мінус лямбда. Розкриваємо визначник, щоб прирівняти його до нуля. Будемо мати лямбда квадрат мінус 4 лямбда плюс 3 і плюс 2. Маємо лямбда квадрат мінус 4 лямбда плюс 5 дорівнює 0. Квадратне рівняння, яке зараз розв'язуємо. Лямбда 1, 2 дорівнює 4 плюс мінус корінь 16 мінус 20 поділене на 2, і це є 2 плюс мінус і. Отак. Ну, як я обіцяв, корені комплексні. Що в цьому випадку? А те ж саме знаходимо власний вектор. Обираємо лямбда дорівнює 2 плюс і. Формую систему відносно власного вектора з координатами альфа 1, альфа 2. Будемо мати одиниця мінус лямбда, це в мене буде коефіцієнт перший, мінус одиниця мінус і помножити на альфа 1 плюс альфа 2 дорівнює 0.
Ну, друге рівняння, ми знаємо, все одно буде співпадати з цим, оскільки визначник дорівнює нулю за побудовою, тому можна зупинитись просто на першому рівнянні. Якщо альфа-1 покласти одиницею, то альфа-2 буде альфа-1 одиниця, альфа-2 з цього рівняння буде дорівнювати просто одиниця плюс і. Отже, власний вектор, що відповідає цьому власному значенню, буде мати вигляд одиниця, одиниця плюс і. За методом, яким ми користуємося, методом Ейлера, розв'язок нашої системи x, y як вектор функція буде дорівнювати знайдений власний вектор одиниця плюс і помножений на f в степені власне значення відповідне 2 плюс і помножити на t. Для подальшого я скористаюсь формулою Ейлера для експонентів з комплексним показником, і тоді можна розписати як одиниця, одиниця плюс і, а тут у мене буде стояти f в степені 2t косинус t плюс і синус t. Це просто формула Ейлера для заданої експоненти. І тепер я можу написати відповідно x, y, розписати по координатах отриманий вираз. Виписую x дорівнює. Перша координата в мене буде мати вигляд f в степені 2t косинус t плюс, ну я f внесу в дужки f в степені 2t і синус t. Це в мене такий x і y. Я зараз виписую не загальний розв'язок, я зараз виписую один з розв'язків цієї системи. Y у мене буде дорівнювати тоді f в степені 2t помножити на одиниця плюс і на дужку косинус t плюс і синус t. Розкрию дужки, зведу разом дійсну і уявну частину цього добутку. Будемо мати f в степені 2t, дійсна частина – це одиниця на косинус і і на і синус. Одиниця на косинус – це дасть мені косинус t мінус і на і дасть мінус одиницю синус t. А уявна частина це буде і косинус, і синус, сума буде. Плюс і f в степені 2t косинус t плюс синус t. Я розкрив дужки, виділив дійсну частину, явну частину. Тепер, для того, щоб отримати загальний розв'язок, мені треба мати два лінійно незалежних розв'язки нашої системи, з яких тоді шляхом лінійної комбінації зможу сформувати загальний розв'язок. Так от, коли ми маємо справу з комплексно спряженими коренями, в цьому випадку дійсна частина цих розв'язків і уявна частина розв'язку самі будуть розв'язками нашої системи. Тому я можу в якості першого вектора фундаментальної системи розв'язків взяти дійсну частину x і y, а другий розв'язок буде уявна частина. Будемо мати. Дійсна частина дає перший розв'язок x1 f в степені 2t косинус t, y1, дійсна частина f в степені 2t косинус t мінус синус t. Уявна частина x2 f в степені 2t синус t, y2 f в степені 2t косинус t плюс синус t. Ну все, залишилось знайти лінійну комбінацію цих розв'язків з довільними сталими c1, c2. Якщо я тепер випишу, я витру собі місце десь, щоб можна було його записати. Ну, тобто я зараз покоординатно сформую загальний розв'язок x і y з коефіцієнтами у вигляді довільних сталих c1, c2. Всі елементи цієї системи містять в собі f в степені 2t, яке можна буде винести за дужки. Тому я буду писати x буде дорівнювати f в степені 2t. В дужках c1 треба помножити на косинус t, а c2 треба буде помножити на синус t плюс c2 синус t. Це в мене x. Y буде дорівнювати c1 помножити от на цей вираз f в степені 2t, c1 косинус t мінус c1 синус t і плюс c2 косинус t і плюс c2 синус t.
Я розписав це по синусах і косинусах, тому що, звичайно, записують вигляд трошки в іншому, розв'язок трошки в іншому вигляді, зводячи подібні відносно косинусів і синусів. F в степені 2t з косинусом буде стояти c1 плюс c2 косинус t, з синусом буде стояти c2 мінус c1. C2 мінус c1 синус t. Остаточно розв'язок нашої системи. Загальний розв'язок системи у випадку, коли корені характеристичного рівняння комплексні. Ми вже розглянули два випадки, коли дискримінант характеристичного рівняння додатній, ми маємо два різних кореня, і там простенький варіант. Або від'ємний, ми маємо комплексні корені, теж розібрали, як в цьому випадку знаходити. А що буде, якщо в нас тільки один корінь, тобто дискримінант дорівнює нулю? Давайте подивимось, як в цьому випадку ми зможемо розв'язати відповідну систему. Виписую характеристичне рівняння цієї системи. Маємо 2 мінус лямбда одиничка мінус 1, 4 мінус лямбда. Розкриваю визначник лямбда квадрат мінус 6 лямбда плюс 8 і плюс 1. Тобто, як я обіцяв, лямбда квадрат мінус 6 лямбда плюс 9 дорівнює 0. Це є повний квадрат лямбда мінус 3 в квадраті. Лямбда мінус 3 в квадраті дорівнює 0. Лямбда дорівнює 3. Єдиний корінь лямбда дорівнює 3. Можна знайти і в цьому випадку власний вектор. Ну, скажімо, якщо тут підставити в систему, будемо мати мінус альфа 1 плюс альфа 2 дорівнює 0, тобто власним вектором буде 1, 1. Тільки скористатися цим вектором для знаходження загального розв'язку нам не вдається, тому що треба мати два лінійно незалежних розв'язки, щоб сформувати фундаментальну систему. Одного мало, а другого ми не витягнемо з цього рівняння ніяким чином. Тому ми йдемо трошки іншим шляхом. В цьому випадку ми загальний розв'язок будемо шукати у вигляді комбінації елементів фундаментальної системи такого вигляду. Вектор на f в степені, ну, наше лямбда t плюс якийсь вектор бета на t f в степені лямбда t. Саме в такому вигляді ми будемо шукати загальний розв'язок нашої системи. Цей підхід навіяний методом розв'язання одного диференційного рівняння другого порядку, лінійного зі сталими коефіцієнтами, з кратними коренями характеристичного рівняння. Ну, схоже на наш випадок.
Отже, в нашому випадку загальний розв'язок системи, якщо записати вектор функцію, буде мати вигляд c1 на вектор альфа 1, альфа 2 f в степені 3t плюс c2, ну якийсь бета 1, бета 2, інший вектор f в степені t, f в степені 3t, t, f в степені 3t. Отак. Скористаємось тим, що c1, c2 довільні сталі, і тому альфа 1 і бета 1 я можу покласти просто одиничкою. І в мене залишиться два невизначених коефіцієнта альфа і бета. Я їх так просто напишу. Альфа, бета. Мені треба знайти два числа для того, щоб x, y було розв'язком нашої системи. Я можу виписати зразу x тоді. C1 f в степені 3t плюс c2 t f в степені 3t. О, так у мене x уже є. Я вже маю функцію x, c1, c2 довільні сталі. Мені залишилось знайти тільки y. Якісь коефіцієнти, які повинні стояти тут у функції y. Я ж можу скористатись тим, що в мене є рівняння, і я звідси просто можу знайти y. Тобто x такого вигляду я можу підставити в нашу систему і знайти y алгебраїчним шляхом. З першого рівняння зразу видно, що y буде дорівнювати x' мінус 2х. Знаходжу x', похідну від x. 3c1f в степені 3t плюс, ну тут добуток. Маємо c2f в степені 3t плюс 3c2t f в степені 3t. Це в мене x', похідна від x. І треба відняти ще 2х. Ну, віднімаю 2х мінус 2c1f в степені 3t мінус 2c2t f в степені 3t дорівнює. Залишилось привести подібні відносно експоненти і t експоненти відносно двох фундаментальних функцій. Маємо 3c1 плюс c2 і мінус 2c1. C1 плюс c2 f в степені 3t. А при t f в степені 3t маємо 3c2 мінус 2c2 просто плюс c2 t f в степені 3t. Маємо x і маємо y.
Загальний розв'язок системи у випадку, коли у нас кратні корені. На цьому можна поставити крапку. Ми розглянули всі можливі випадки, які можуть виникнути при розв'язанні лінійної однорідної системи двох диференціальних рівнянь зі сталими коефіцієнтами. Більш змістовні, більш складні випадки ми розглянемо на наступному відео. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.